Доброго дня, мої любі друзі! Ми знаходимося у Чернівцях на вулиці Кобилянській, улюбленій вулиці усіх буковинців і чернівчан. Десь на протязі 2 тижнів тут, на території Святодухівського собору, квітне неймовірне дерево рожевого кольору. І просто грони квітів звисають з кожної гілочки. Воно мене дуже надихає. Я почала цікавитися, воно дуже схоже на акацію, але воно рожеве, не біле. Я почала цікавитися, що це за дерево. І дізналася, що це робінія. Робінія – це різновид акації рожевого кольору, сімейства бобових. Це не одне дерево на території Святодухівського собору. Воно неймовірно духмяне. Аромат від квітіння робінії розливається по всій вулиці Кобилянській і зранку, і ввечері піднімає настрій. Сьогодні субота. Лунає музика наших неймовірних, чудових, нашого чудового оркестру перед ЗАГСом. Ще дуже раненько, тому що сонечко нам потрібно, щоб світило саме так, щоб показати це неймовірне дерево і не засліплювало його, адже воно пастельно-рожевих кольорів. На Кобилянській ще дуже мало людей. Але аромат розливається на усю вулицю, і це дуже-дуже надихає. Робінія зазвичай росте на території Північної Америки. І в Європу вона потрапила аж в 1601 році. Її з Північної Америки до Європи привіз директор Паризького ботанічного саду. Вона добре прижилася. І до цього часу то перше дерево робінії, яке було привезено у Париж в 1601 році, як символ Парижу, квітне до сьогоднішнього дня. В Україну робінія потрапила 220 років тому, і вона була у маєтку поміщика Разумовського на Одещині. Коли я це все дізнавалася і читала, я згадала, що цю чудову рожеву акацію я бачила і в Криму, і на Одещині. В Києві якось не зустрічала. Дуже багато її було в Хорватії. А ще такий цікавий факт, що робінія може квітнути 3-4 рази на рік. Тобто не тільки зараз, в травні, в червні, а так само це може бути і в вересні, і в жовтні. Тому ми не прощаємося з цією неймовірною красою. Покажи, будь ласка. Блакитне небо, грони робінії, неймовірний аромат, лунає оркестр.
Ми зустрінемося з нею осінню. А зараз, в цей непростий час, коли ми всі разом, ми всі єдина нація, ми, дівчата, жінки, маємо наповнювати світ любов'ю, красою, надихати і дарувати посмішки. Тому що ми не можемо весь час знаходитися в негативних вібраціях. Життя продовжується. І ми будемо творити і нести цю красу як справжні жінки, як українки. До нових зустрічей, мої любі! Сьогодні розповідь про робінію, яка досить широко використовується в парфюмерній продукції. До нових зустрічей, па-па!